Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Парарара, парарара, парарарара. Заставка. Як ніби в темп можна взяти, потім продати. Користі не приносить це одно то. Керріган.
Hey, my favorite commander is back. Ready to get started?
Можна отак забрав, забрав, забрав. Як ніби окей. Можна рольнути, пошукати щось краще. Наприклад, щось таке.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
О, вибачте. Ранкова кава найсмачніша.
Fresh blood in the water! Your minions really pulled their weight.
Демони. Можна атаку взяти. Вихід, монетка. Давайте рол.
Better hire a recruit while you can.
Що, виходити спробувати в демонів? Ну, як ніби окей.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Цікаво, до якої таверни будуть рашити?
You can turn this around. I've got some fresh recruits for you.
Ну, спробуємо. Ролити все одно не було сенсу ніякого. Ну, хоча б всі виходять. Немає унікумів. Золото Карпат.
You know, I think you could win this whole thing.
Непогано, непогано. Ну, удари жахливі. Можна було прям в нічийну спокійно зіграти.
Welcome back.
Так.
How's it going out there?
Блін, ну вийти хочеться, але це дуже корисна штука, щоб її не забрати. Якщо чесно. Тому так. Який гарненький пиріжочок прийшов. З маслом. Так, на наступний вихід забрав. Буде 12. Вихід забрав, продав, продав, якщо паролив. Можливо, якогось брана можна буде знайти. Було б дуже класно. А тут всі хочуть демонів грати, да, майже.
Have a good battle, friend.
Бісти, бачу, що є. Ага. Прикольно. Прикольно.
I've got some fresh recruits for you.
Go ahead and hire one of these recruits. I didn't like that one either.
Скільки бранів?
Here's a gold for the trouble. Go ahead and hire one of these recruits.
Боже, я навіть не знаю. Та достатньо мені? Не потрібно так багато бранів мені давати. Так, ну, схоже на дуже гарний захід.
I'll save these ones for later.
Дуже гарний захід. Ці два клієнта на вихід будуть. Хотілося б spell забрати, але є великий шанс з'їсти брана. Враховуючи, як мені щастить останнім часом, то діло таке собі. І паролити було б непогано, якщо чесно, але зараз продати три карти, щоб забрати брана, ну ні.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Окей, тут я виграю. Заодно і затестим, я, до речі, там знайшов відео, як в файлах гри трошки змінити FPS. Спробуємо, як це працює під APM.
You're good at this.
Можливо, якось це і працює
Who knows what secrets will uncover?
краще, аніж працювало.
Better hire a recruit while you can.
На Малчезара. Не можна, та? Не Малчезара, а Архімонда. Архімонд би мені прям дуже тут сподобався.
I like where you're going with this.
Будь ласка. Підкиньте Архімонда. Ні, це не те. Хоча це виглядає непогано. Але ні. Так, ну якщо зараз не програю fight, тоді виходжу. Потрібно виходити. Там спели краще, там легше крутитись. Єдине б якесь поїдання знайти, щось таке.
You can turn this around.
Ну, жуки прям не дуже сильні, але <clears throat> є великий шанс програти. Бля, єдине, я реконектор не включив, це дуже погано. Я просто не буду встигати розіграти нормально хід, але окей. Це окей.
Your minions really pulled their weight. Now we're in business. That's what I would have picked.
Блін, і spell такий гарний. Spell дуже гарний.
Hold tight and pretend it's
Дуже гарний spell, щоб його не забрати. Розумієте?
Love to hear percussion.
О, є. Є дуже гарний клієнт.
I like where you're going with this.
Always watching.
That's what I would have picked.
Ой-ой-ой-ой. Дуже би хотілося забрати, прям дуже, але враховуючи ситуацію, я не буду ризикувати.
You can turn this around.
Враховуючи ситуацію, я не можу ризикувати. А можливо, потрібно було. Я ну без реконектора демонів грати не найприємніше задоволення. Окей. Блок на місці.
Welcome back. How's it going out there?
Дуже добре. Armor є, але брати не буду поки. Потрібні спели подешевше.
Better hire a recruit while you can. That's quite the army you're building, friend.
Опа. Опа.
Always watching.
Це треба забрати також.
That'll do some damage.
Поїдунькання є. А, як би я не хотів цього робити, але. Кого скинути? От в чому питання. Такого клієнта. Хоча ні. Такого клієнта я точно не можу скинути. Я його з'їм просто на наступний хід. Да, ну батіка скидати було неприємно, але було необхідністю.
Have a good battle, friend.
Це було необхідністю. Так, окей.
Your minions really pulled their weight.
Пальчика мені показує, ти ба який?
Go big or go home, I always say. That's what I would have picked. It's good to get some minions in play. Better hire a recruit while you can.
Escape the darkness with me.
It's good to get some minions in play.
Ох-ох-ох-ох.
Hear the sound of Every day is ride or die.
That's what I would have picked.
Ще один брат, тільки не сюди, окей. Окей. Блін, ну без реконектора важкувато йде. Я, правда, поки встигаю, але я думаю, це діло таке. Ну, анімації ніби норм. Тобто, в теорії зміна FPS в файлі гри працює.
Keep up the momentum, friend.
Я ще зараз півдня дивитися fight з жуками. Я в тебе був вихід в таверну, а ти граєш жуків. Ти взагалі адекватний?
Your minions really pulled their weight.
Класний spell, але не буду брати.
Go ahead and hire one of these recruits. That's what I would have picked.
Потрібно якісь дешевші шукати. Оце можна закритися гарно. Потім. Піде.
Go big or go home, I always say.
Піде. Так, оце потрібно забрати і оце потрібно забрати якимось чином. Reborn не потрібний. Справді можна одного би було підскинути. Golden Touch. Напевно, оце буде краще. Опа. Тоді питання з підскиданням відпадає.
That's quite the army you're building, friend.
Демонів порізали, порізали. Ага, порізали. Які були, такі й залишились, якщо чесно.
Love to hear percussion.
Spell. Ну, піде, піде, піде. Так, окей, треба щось грати, поки є час.
Ну, якось так. Якось так. Ні, ну анімації, не знаю. Типа, можливо, через те, що в мене не ультра-суперсильний ПК, але стали кращими. Якщо чесно. Окей. Окей. Блін, він живе, правда, але менше з тим.
Your minions really pulled their weight.
Ну, для мене прям різницю сильно видно.
Go ahead and hire one of these recruits.
Можливо, ви не побачите. Але для мене різниця колосальна.
I like where you're going with this. That's quite the army you're building, friend. Go big or go home, I always say. Come on down.
І Монт. Брат. Опа. Опа, як би мені його не з'їсти? Отак. Отак би мені його не з'їсти.
That'll do some damage.
Destroy the surface dwellers.
Ще якраз залишиться, да, продати і на рол. Піде, здешевити спели. Ага, піде. Піде. Брандон, якого я зараз з'їм.
Keep up the momentum, friend.
Знов жуки. Жуки це дуже погано не з тієї причини, що вони... Коли ви граєте демони, жуки дуже погано. Вони вас не виграють, але якщо немає реконектора, це дуже довгі файти. Не такі, правда, як з андедами, але все одно. У вас потім менше часу залишається на хід. Бля, ще й вижив. Що за лобі таке? Всі хочуть жити.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Ніхто не хоче програвати. Всі ж не можуть виграти, правильно? А сенс який? Хоча, якщо чесно, не розумію, до чого, от коли у вас звичайний бран, брати ту нагу. Це просто ви прокручуєте 3 голди. А по факту нічого не змінюється. Ніби як.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. That's quite the army you're building, friend.
Гарний спел. Піде. Напевно, золото потрібно було брати, але добре. Беру, що дають.
Important job.
You're down a minion and up a gold.
To hear percussion.
Так, цю штуку ми більше не беремо. Ця штука прям максимально погана. Вау. Залишили мені Архімонда. Ви бачили таке?
Hold tight and pretend it's a plan.
Що я зіграв взагалі?
Let's see if you can stay on top.
Так, ну. Ого, золотий бран. Золотий бран це сильно. Але мої демони трошки сильніші. Трошки. Не те, щоб сильно, але.
Золотий батік. Ти що, здурів, чоловіч?
Your minions really pulled their weight.
Май якусь стримку, май повагу до людей. О, ще й жмура дають. Ще й жмура дають. Жмура дають завжди, коли не треба. <laughs> Ну, типа, не мішає, але чому не давати жмура, наприклад, коли мені прям необхідний
Go ahead and hire one of these recruits.
той хід. Дуже необхідний. Тоді жмура не дають. Тоді дають незрозуміло що. Ще архімонт.
Hear the sound of the ocean.
Але ні.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Поки не буду грати, там спел і так дешевий.
That's quite the army you're building, friend. I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Взагалі без різниці, да, що зіграти.
That's what I would have picked.
Якраз виїм все. Окей. Ні, ну якщо чесно, дійсно, анімації стали кращими.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Єдине, щоб трошки ПК посильніше, але окей, це вже діло таке. Так, оці дракони дуже неприємні. Там буде багато ХП. Там не стільки атаки, скільки ХП. Ну, демонів, щоб дійсно підрізати, потрібно, напевно, брата в п'ятірку повернути. Щоб його не можна було очима позолотити хоча б. Ну, просто, ну, знайшов очі два золотих брата, добрий день. Ніби прям не супер проблема, але
Your minions really pulled their weight.
все одно.
Go big or go home, I always say.
Такий собі спел, типа золотіння не хочу.
A potato.
Оце краще. Тут можна щось дійсно цікаве вицепити. Якихось ресурсів трошки. Піде. Можливо, на якусь закривачку. Або якесь поїдання, якщо знайду, було б класно. Візьму просто, бо можу. Хоча я можу, якщо чесно, можна продати Брана. Закритися двома такими штуками і просто чилити собі. Як варіант. Непогано виглядає. Єдине, треба трохи прискоритись.
Go ahead and hire one of these recruits. That's what I would have picked. I like where you're going with this.
Ну і отак.
You got this. You're way ahead.
Порізати демонів, правда, страшно. Видно, прям, ну, відчувається, що слабкіші стали, ніби не вистачає трохи. Зовсім трошки прям. От той один хп, що забрали з брата, відчувається.